Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Шари страху. Закінчуємо. Мені здається, це остання наша серія. На яку ж кінцівку ми дійдемо, що саме цікаво, і чим взагалі це все закінчиться. Ось і останній штрих. Що таке? Воу-воу-воу! Непоганий початок. Непоганий початок шашки. Знову цей олень, бляха. Куди мені? Куди мені? Альо? Я дверей не бачу. Це ж не Ага, ні. А що? Догори? Ні. Ну тут щось горить оце. Це ж не двері, це не двері. Що мені потрібно зробити? Ага, тут є якісь шухлядки. Ні, не підходить. Так а що? Двері пропали. А, бачу. Куди покласти? Та куди покласти, блін? Що мені треба знайти всі тепер, бляха? Тут же ж темно, ні хрена не видно. Хтось щось бачить? Я ні черта. Та, мабуть, я маю десь покласти це все діло. На дошку я не можу викласти. Ти нормальний? Ось ще щось. Знайшов, нарешті. Фу. Тепер викладаємо. Капець, в такій темряві спробуй щось знайти. Дружина співає, знову дружина співає. Ага. Не. Та тихенько. Не гуди мені. Двері з'явились? Дверей нема. Ага. <laughs> Клас. Ось іще одна. Це ще одна? Ні. Це все чи ще? Юханий бабай, пацючара який.
А що коїться з цим, з мишкою? Інколи ніби я нічого не роблю, а мишка сама по колу ходить. Ось, ось, пішло, диви. Алло, випусти. О. Капець. Ну давай. О, як же ж воно гидко верещить. Ага. Нова архітектура. Ми просто не розуміємо. Таке собі. Таке собі поки. Хто там, хто там? Ну, знову ці. А, та тут все на світі. Що коїться взагалі? Алло? Що я там щось маю знайти чи ні? Можливо, ще одну шашинку? Шашиночку оцю треба знайти, ні? Світлечко не вмикається. Куди, куди? Де мені, що мені тригернуть потрібно? Давай. Скажи мені. Ну ні, мабуть, все-таки в цій кімнаті потрібно щось тригернути. Що, куди? Подивитися, можливо. Ага. Зрозумів, зрозумів. Треба було подивитися догори. Все? Я вийшов. Тепер. Я не второпаю, що робити. Я не второпаю, що мені робити. Покрутиться ось ще раз. Куди? Що? Алло? Алло? Ні, тут уже нічого не зробиш. Ну ось, та, музичка починається ось тут. А це ще що таке? Та що ж ви від мене хочете? Починаються пошуки, називається. Що мені зробити, щоб мене налякали? А, ось воно. То це капець. А як же ж мені його було шукати? Алло. Ну, щось під кінець вони прям ну геть. Добре, серденько.
Жах. Оце жах. Це тут шипить. Хто, що? Та що з цими шашками не так, я не розумію. Я тільки поскладав усі. Ага. Окей. Так, там я був, ну це в мене лишилось отут. Давай в ванну кімнату заглянемо спочатку. Тут нічого, тут нічого. Окуляри, ще одна шашечка. Ще одна шашечка. Нашли шашечку. Ах, ти там купається. Ах, ти там купається. Так, я знайшов ще шашечку. Сюди? Мабуть, що ні. Ну, пішли на гору. Клас. Та, доволі моторошно. <laughs> А, ось іще шашечка. Все. Я знайшов. Ти зюханий бабай. Що це за фігня? Дай я це. Сфоткаю тебе. Таке собі. Ой, воно так паскудно оре, так паскудно оре. Так, кухня. Ага. Знайшов так, що тут? А ось і ця фігня. Ваги. Ну, грузик цей. Тобто нам потрібно покласти на ваги. Ага. Так. Поклав. І ще щось знайти треба? Картини. <laughs> І тут картини. Як же тільки темно. Тут картин немає. Не допрацював, не допрацював. Ага. Фу. <laughs> Окей, нормально. Ну давай, давай. Ось я став. Що далі? Це йдем, як ніби, да, оце ж по цим самим шарам. По шарам ходим. Спогадів, спогадів. Я не бачу нічого. Ага, бачу новеньке, бачу. Добре. Це стіл з мого кабінету. Це картина не з мого кабінету.
Ну, підемо до дружини. Де вона грає? А вона тут десь грає. Алло, випустіть. Блін. Та що коїться? Капець, я не сходив, куди я хотів. Блін. Ай, там 100% була дружина. А я не зміг туди зайти. Ну, бляха. А як ми вияснимо, на яку я кінцівку зіграв? <laughs> А це що? А це що таке? Раніше я тебе ненавиділа, але тепер ні. Мені здається, навіть зараз, незважаючи ні на що, я все ще тебе кохаю. Бачиш, я нарешті зрозуміла. Я знаю, яким ти себе відчуваєш. Втраченим, одиноким. На це потрібен час, але все ж я зрозуміла. Ти завжди був самотній, навіть з нами. Тепер я сприймаю твою самотність як невід'ємну частину тебе самого і визнаю, що моя надія стати справжньою частиною твого життя була фатальною помилкою з мого боку, безглуздим недорозумінням. І все ж, якщо ми хоч щось хочемо зрозуміти, якщо хоч щось було тобі небайдуже, закінчи її заради нас. Давай, мене око є. Тут якраз, та ні, оба ока намальовані. І що тепер воно стане з тим оком? У!
Yes, that's it.
Так. От і все.
My love, I am so, so sorry.
Любов моя. Мені так шкода.
Huh. No, it's a lie.
Ні. Це неправда.
It's always been a lie.
Завжди було неправдою.
It won't bring them back.
Це їх не поверне.
I see it now.
Тепер я це розумію.
I know what must be done.
Я знаю, що потрібно зробити. Так, картину ми закінчили, і вона виявилась нормальною, як не дивно. Дружина з дитиною. І що? Так, твій склад невдалих спроб спали. А, он він її малював. Мабуть, малював після пожежі, дивися, з пошкодженим обличчям. А може, невдале просто. Ти скільки кипів над нею? Над тією картиною, і ти палиш тепер це все. А, ти й сам туди.
Йоханий бабай. Так, досягнення "я знаю, чого хочу". Я не знаю, яка це кінцівка. Але я ніхрена не зрозумів. Ну, типу, окей, він зрозумів, що він хоче, нам не сказав цього, пішов. Ну, дружини нема, дитини нема. Він пішов, спалив просто портрет і спалив собі руки. Я не знаю, чи він сам згорів при цьому, ну. Ну, окей. Ну, на іншу кінцівку ми перегравати точно не будемо. Ну, піде так. Все добре, що я можу сказати про гру, раз ми вже її закінчили? А гра мені прям класно сподобалась. Рідко знаходиш щось подібне, отакий жахастик з глибокою історією та цікавинками. Щодо скрімерів, це тут зроблена гра на звичайному тригерені, ну, тобто ти маєш щось зробити, щоб щось сталося для того, щоб налякати або продовжилась, значить, історія. Зазвичай це люди роблять дуже, ну, не дуже гарно. В цій грі прям, ну, розробники ніби знали, що я зараз зроблю, що я хочу зробити. Це дуже класно. Я хочу покрутитися, і вони на це тригернули, що зміна події якась. Або я там, ну, ту ж лампу включив, ну, або ще щось. Це дуже класно і воно не заважає ігровому процесу та поглинання в гру. В гру я поглинувся прямо з головою. Скрімаки класні, лякало все на світі. Я ж кажу, історія дуже цікава, чи вона взята взагалі, ну, навряд чи реальне собиття, чи що, можливо, з якоїсь повісті взято, тому що історія прям глибока і дуже, дуже класна. Ось що, в принципі, все, що я думаю про цю гру. Пишіть, чи вам сподобалося, і щось, можливо, помітили те, не те. Ну, коротше, давайте обсудимо це. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить. А, до речі, іще. Ми ж пройдемо іще доповнення, так що чекайте.